Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 17 листопада 2023 року. Ось я й розпочав вкривати свої виноградні кущі тунельним вкриттям. Зараз я покажу і розповім, як я це все роблю і що потрібно зробити вам. Ось я залишив один кущик винограду, плівку поклав, а сам кущик не прикрив, щоб показати, що і як. Дивіться, ставляю отакі ось дуги. Отакі ось, це арматура 5 мм. Ось від початку куща або від початку ряда і до кінця куща або до кінця ряда. Зверху потрібно покласти або поліпропіленовий шпагат, а точніше не покласти, а отак ось протягнути. У мене поліпропіленового шпагата не було. Я взяв, у мене є бутилкоріз, з пластикових бутилок нарізав отакий ось шпагат, десь 2-2,5 мм, і протягнув. Як то кажуть, безкоштовно, дешево і сердито. <laughs> Якось так. І потім кладу вже плівку. Але все-таки перед цим іще, друзі, не забувайте підкормлювати мишок. Ось дивіться, узяв кришку стару і під кожен кущик кладу брикетик яду. Називається крисина смерть. Зараз я вам його покажу. Це не реклама, просто той. Там є червоний і є отакий зеленкуватий. Я кладу отакий, тому що червоний щось він якийсь мені, ну, не знаю, не такий, як потрібно. І все. Після того беру плівку прозору, отаку. До речі, це я ще знайшов. У мене в мішку там була плівка, знайшов, буду цю класти. І дуже добре, що я не викинув стару плівку, якій вже буде сьомий сезон. Буду й нею доукривати, тому що не зміг купити рулон нової плівки. Ну, друзі, таке воно життя, так буває. Дивіться, якщо плівка 100 мікрон, то її можна класти в односталь. Якщо плівка йде 50 мікрон, то потрібно класти у два слої. Один слой і зверху другий слой. Якось так. У мене це 100 мікронова плівка, це в односталь буде йти, а та плівка, яка стара, в основному у мене вся вона йтиме у два слої. Укривається Воно отак ось виглядає після того, коли вкрито. Ось дивіться. На одну і на другу сторону. Поклав плівку, присипав трішки землею. Ось дивіться, тут землі взято зовсім небагато. На одну і на другу сторону присипав і все. І все воно файно зимує. І ще є одна така тема. На боки ось сюди трішки більше робіть запас плівки. Ось сюди. Коли будуть у нас морози більше 20 градусів, а не буде снігу, щоб просто нам боки оці прикрити. Коли морозів нема, їх можна так приоткрити, щоб, як то кажуть, була циркуляція повітря. І все. Так що, друзі, така картина. З приводу того, вимерзне виноградник чи не вимерзне. Дивіться, у мене під 100 мікронною плівкою, виходить, було таке, що тунелі такі у мене ж були, і зимою снігу не було, плівка 100 мікрон видержало 27 градусів морозу. Тобто мінус 27 ці тунелі витримують без снігу при плівці 100 мікрон. Буде так правильніше сказано. І все. Саме головне при такому морозі прикрити торці. Оці. І все. Якось так. Ну, а там хто як укриває, не знаю. Я, звісно, на все в мене плівки не вистачить. Буду вкривати і плівкою, і буду вкривати землею. Хоча землею мені не хочеться зовсім вкривати. Не з-за того, що там тяжко чи ще щось. Мені, друзі, тунельне вкриття подобається тим, що лоза себе почуває набагато краще. В тому розумінні, що вона суха, немає цих перепадів температури. Мені кажуть, так вкрити землею це безкоштовно і це дідовський метод. Так, дідовський метод, то я все розумію, але дідовський метод він був 20 років тому, коли у нас гладкі зими були. А зараз у нас 2 дні морозу чи 3 дні морозу, потім дощі йдуть, і лоза, ну, мені здається, вона відчуває себе некомфортно, навіть якщо вона і визрівша. Отут я ось, друзі, прибрав два кущі, ось один кущик, ось другий кущик, я їх прибрав. Тут у мене ось один кущик укритий Аркадії. І по центру посадив і укрив уже, ось міточка стоїть, це кущик сорту динька. Хочу я його розвести на одну і на другу сторону, дати йому 3 метри відстань.
І будемо вирощувати на цьому місці диньку. Будемо, друзі, дивитися, що воно за сорт і як що до чого. Ось, бачите, так само я укрив. Получається, на сьогоднішню ніч обіцяють мінус 2, уже холодає, руки мерзнуть. На завтра на день плюс 1, потім із завтра на післязавтра мінус 3, потім післязавтра на день нульова. І на 3-4 ночі обіцяють від 6 до 8 морозу, сніг і на день мінус 2, мінус 3. Після того обіцяють у нас іще потепління, знову ж все-таки дощі на протязі почти неділі і до 8-10 градусів тепла. Так що, друзі, якщо не вкрию повністю весь виноградник, не змогу вкрити, наприклад, за завтра і за післязавтра, то після морозів земля відійде і буду довкривати. Ну, якось так. Ці кущі, ось дивіться, також усе зроблено. Сюди потрібно також покласти плівку і прикрити. З приводу того, чи важко, чи не важко, мене питають, дуже багато мороки там, поставити дуги, натягнути, це все діло, яд той розкидати туди-сюди. Друзі, це не все так важко. Да, по часу трішки часу потрібно виділити, але це не важко і це не насипати кагати землі. Ось дивіться, наприклад, отак у мене укладений кущ винограда. Ось він. Мені потрібно його прикрити сантиметрів 10. І дивіться, мені отаку гору потрібно насипати землі. Якщо б я вкривав оті 8 кущів винограду, та блін, у мене б руки вже були на другу сторону вивернуті. Тому що це дуже тяжкий труд. Якщо там, ну, кущів 5-10, ну да, можна там з переривами, як то кажуть, його це все діло вкрити, не швидить і все. Але, ну, не знаю. Не знаю, я вибираю метод тунельний. Для мене це самий файний метод укриття. Ще одне, хочу, друзі, додати. Все-таки ж, біла чи чорна плівка. Друзі, я хочу сказати, що я використовував і чорну, і білу плівку. На початку вкривання, це було там 5-6 років тому, як я почав вкривати тунелями. Да, чорна плівка була краще. А зараз, коли в нас погода змінилася і коли на місяць пізніше ми починаємо розкривати виноград, то краще біла плівка. Із-за того, що під білою плівкою у нас хоч і є парниковий ефект, але пагони виноградні, вони зелені і вони привикші до сонця. А під чорною плівкою пагони є і вони будуть у вас просто-напросто білі молочного кольору. При відкритті і при підв'язці лоз, при сухій підв'язці, Молодий пагін у вас буде під білою плівкою, привикший до сонця, все буде добре з ним, а той, що буде під чорною плівкою, він у вас на сонці просто-напросто згорить і все. Так що якось так. Ото така, друзі, картина. У мене є відеоогляди, заходьте на Facebook сторінку. На Ютубі, по-моєму, нема, на Фейсбуці є. Я там так само підписаний, Тоха Горбась. І подивитесь, знайдете в моїх відео. Я розкривав, підв'язував, все там видно, все файно. І знову ви в мене запитаєте, а коли ти підв'язуєш, уже робиш суху підв'язку, і все-таки ж молоді пагони там по 15-20 см і більше, вони ламаються чи ні? Ну, на один кущ, якщо ви обламаєте 3-5 пагонів, то це, ну, буде дуже сильно багато навіть. Але після того ви ще 10-літрове відро, це 100% виламаєте пагонів і викинете, якщо не буде у червні місяці зворотніх заморозків. Так що якось так. Що зміг, я розповів. Друзі, зараз прикрию ще оцей кущ винограду і вже у нас потемніє. Такі, друзі, справи. На вулиці вже стає темнувато, небо розгодинюється на морозчик. Якось так. Зараз довкрию цей кущик і на сьогодні все. А дасть Бог завтра можливості, ще трішки вкрию завтра, післязавтра, ну а там будемо бачити. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській Богом даній землі. Друзі, щиро дякую за увагу. Поставте вподобайку, будь ласка, якщо сподобалось вам моє відео, щоб все було добре. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. До речі, друзі, ось уже у мене два кущики Дар'ї висаджені. Дам їй тут міста розгону на два кущики метрів 8 буде. Я думаю, десь так. І будемо вирощувати Дар'ю. Такі, друзі, справи. Будьте здорові, не хворійте. Ще побачимось.